Євгенія Віталіївна, Хмельниччина. Я що хотіла сказати стосовно Валерія Федоровича Залужного. Треба бути дуже обережним. Лондон, звичайно, посольство, велика честь, не скажеш, але це ще тут не то зовсім. Тут справа в тому, що там треба там достатньо агентури з Москви, так як сказав Юрій Щербак, що дійсно треба бути особливо обережним.
Це правда.
Особливо, оце як він сказав. От чого треба дотриматись. От. Це я так як попередні передачі, я колись сказала, що це тривожний сигнал, оце звільнення.
Ні, це зрозуміло. Ви...
От, що чим воно грозить.
Ну, давайте так. Е, я думаю, що по тих всіх висновках про значення Залужного і про те, що ми втратили відчуття певності і віри в перемоги, і певності, особливо після його звільнення, впевненості, що не будуть зрадницьких якихось дій, що е, Зеленський не задасть там Київ, Харків, інші міста умисними якимись наказами, от з відставкою Залужного, вони дійсно посилилися ті тривожні відчуття в українців. Тут все згодні, тут нема про що говорити. Я про інше, про Лондон. Так, в Лондоні куча російської агентури. Це є правда. В Києві куча російської агентури. В Лондоні російська агентура тихенько сидить під прикриттям рашистського посольства чи десь там розкидана по якихось торгівельних місіях, по олігархічних мережах, але ховається від Мі шість, від інших британських розвідок ховається, щоб їх не знайшли.
В олігархічних мережах співробітників,
В Києві російська мережа сидить в офісі президента, сидить, мабуть, в головному управлінні розвідки, Черне... Червоненко ще ж там сидить, правда? Шевченка там сидить, Гуляшвілі там сидить.
кажуть, десь зник. Сьогодні я з одною людиною говорив, Шевченко точно там сидить, кляне е, слух.
Ну, щось чув таке, але... А по Чер... Червоненку щось та, щось неясно.
Так. Так. А Червоненко десь здимів, уже кілька місяців ніхто його не бачить.
Але, ну, ніби так, дай Боже, щоб з ним і щоб ніколи не вертався. Але вся штука в чому? Відмінність Лондона і Києва в тому, що в Лондоні прекрасно розуміють загрози для Залужного, і пункт перший, всі їхні розвідки подбають про те, щоби попередити, якщо буде така підозра, і дуже попередити рашистську агентуру. Не дай Бог, ви до нього полізете, до дипломата, а він же дипломат, він не військовий. Це особ...
А він під захистом британської держави.
Він під захистом Британської імперії. Це дуже жорсткий буде злочин. Вони можуть дуже серйозно попередити. Вони знають дуже багатьох російських шпигунів, яких можуть на упередження відразу ж тоді арештувати. Тому насправді там з цим набагато безпечніше. Друге, коли російська агентура діставала в Лондоні, ну, в Британії можливість мати ефект. Тоді, коли аби як скрипалі вирішили, що все в порядку, все нормально, жили собі спокійним життям, в звичайному будиночку, не охороною, не той кондомініум десь там, де є відповідні внизу якісь пропуски, якісь там охоронні від різні речі. В звичайному будиночку, куди спокійно прийшли і набризгали того новічка.
Це один варіант, ну, очевидно, що посол, тим більше Залужний, не буде жити в таких умовах. І момент другий, ну, Литвиненко, або, я думаю, що й Березовський, загинули через те, що вони допустили до себе російських агентів, думаючи, що ті агенти вже там їхні, перейшли все. Ну, це історія як з вбивством Євгена Коновальця, який повірив ось тому, хто там, господи, Судоплатову, повірив, що той це хороший насправді свій моряк, який там допоможе і все інше. І от таким...
А він цукерки привіз київські подарунок.
Так, так. От тому то річ, що коли ти повіриш, я не думаю, що Залужний буде спілкуватися в Лондоні з якимись мутними рашистськими типами. І тому загроза в зв'язку з тим, що розвідка буде працювати британська на його користь, і рашисти будуть дуже добре попереджені, і він не буде з ними мати того контакту, імовірність зроби, створити проти нього якусь провокацію чи замах будуть мінімальні. Історія в Києві. Просто згадуємо недавню історію. двадцятий рік. Ми ще не знаємо нічого про Вагнергейт, ми раптом тільки дізнаємося, що якимось чином нагло звільняють Бурбу, Червінського і ті, ми тоді навіть їх прізвищ не знали. Ми потім знали, що звільнили групу засуджених наших розвідників. Через місяць ми взнали раптом прізвище Червінського, а ми не мали про нього знати ніколи. Це людина під секретом, під прикриттям абсолютним. А знаєте, що відбулося? Головне управління розвідки за наказом з Банкової не просто звільнило цих людей, воно їх позбавило охорони будь-якої, воно їх позбавило проживання в закритих якихось спеціальних тих там якісь є, якісь місця, де добра охорона, все інше, де ті люди були.
Ну, Бурбу, по-моєму, американці після звільнення охорони.
Та потім американці ними опікувалися вже, але все одно їх позбавляють оцих можливостей захисту. І Буданов зробив страшний злочин, за який, ну, це стопроцентна тюрма, без варіантів. Він здав публічно їхні оці псевдо, тобто їхню історію. Він видав, тому що, ну що, рашисти знали, що є там, у них, за даними були якісь, є полковник Червінський. І вони знали, що хтось якийсь там з якимось псевдо убив їм Моторолу, убив їм того, того, вивіз Цемаха, викрав від них інші речі. І тут раптом вони дістають від Буданова інформацію публічно, випущену, що це зробив Червінський, на нього оголошується полювання. Добре, що американці прикрили, його врятували. Тому насправді перебування в Києві, коли кілька спецслужб працюють на те, щоб допомогти тебе знищити, плюс, якщо в тебе раптом не почнуть падати рейтинги, а ти заявиш про готовність взяти участь в політичному житті, він не заявив цього досі. Але якщо або Зеленському в його мареннях привидиться, що Червінський йде на президентські вибори, навіть якщо, ви кажуть, Червінський, е, Залужний, навіть якщо він не збирається йти, але Зеленському це примариться, а кожен сталінчики завжди вірять в те, що якісь підступи проти нього готуються і змови, то в такому випадку Залужному може тут загрожувати дуже серйозна небезпека, набагато страшніша і небезпечніша від рашистської агентури, від своїх. Незрівнянно страшніша загроза. І тому просте питання. Нам потрібний мертвий Залужний, щоб ми по ньому тут історії писали, пісеньки співали, квіти на могилу клали, чи нам потрібний живий Залужний, навіть якщо він ніколи не піде в політику, але щоб він був певним викликом для Москви, навіть якщо він після того, як його там Зеленський потім звільнить з того посольства, він його скоро звільнить, ну, хоча я надіюсь, що Зеленського швидше не стане, ніж Залужного, але в такій ситуації, навіть якщо він піде десь працювати з британцями чи з американцями, він буде працювати проти Росії. Все своє життя він буде працювати проти Росії. Чи він піде в українську політику, чи повернеться, от переможе, умовно кажучи, Порошенко на президентських виборах і запропонує Залужному повернутися, очолити всю українську армію з більшим повноваженням, ніж він мав до того, незрівнянно. Це точно таке буде. І от в цій ситуації, в будь-якому випадку, його виїзд зараз в Лондон для нас всіх це є просто нормальна новина по-людськи, навіть якщо він нічим не буде займатися. Людина, якій ми неймовірно вдячні, збереже своє життя. Нам не потрібний мертвий Залужний. Все, крапка. Ми маємо радіти, якщо це відбудеться. Але я дуже боюся, що Зеленський навіть не збирається підписувати указ про його відправлення на посаді посла. Відправити агреман – це приблизно те, що після першого побачення дівчині, яку ти зваблюєш, розказувати, що я на тобі одружуся. Від я на тобі одружуся до того, щоб піти в РАКС і зареєструвати це, а потім до церкви повінчатися, дуже-дуже далеко все. А Зеленський хронічний патологічний брехун і вся його команда брехуни. Тому я в цю історію з тим, що Залужний буде в Лондоні, не особливо би спішив повірити.
Так, до речі, те, що Юрій Миколайович Щербак говорить, він, ну, по-перше, глибока людина, а по-друге, дипломат з величезним досвідом і письменник з величезним досвідом. Я з ним познайомився на початку вісімдесятих, а якось, коли він писав якраз чорнобильські щоденники, в Ірпені в будинку творчості ми якось перетиналися досить часто, ну, говорили про різні речі, в тому числі про Чорнобиль. І його, ну, інтуїція політична і ті речі, про які він попереджає, він, він, це дійсно дуже важливий момент. Бо Лондон, попри те, що Лондон дуже цікавезний і в плані політичної перспективи для Залужного, якщо він напрацює особисті контакти в Лондоні, вони дадуть йому просто вже потім, після Зеленський час, дуже великі можливості і в українській політиці, і в міжнародній політиці. В будь-якому випадку інтерес до нього буде великий завжди. Але Лондон дійсно перенасичений російською агентурою. Перенасичений. І тут, з одного боку, Ну, серед набору страхів, звичайно, що новічок ніхто не відміняв, особливо в історії, коли зараз Британія так, так товче Путіна по пиці, що ну, вони можуть збурити, ну, скажімо так, е, операції проти високопосадовців британських вони собі не дозволять вести, а, але проти Залужного вони можуть ризикнути, засвітитися. Хоча, звичайно, що спецслужби британські будуть особливо охороняти Залужного, це правда.